Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми повертаємось до теми види кутів, вимірювання кутів. Бо вчора у Лізи були тести, так, і там були завдання по кутах.
Так.
І ось було таке завдання, яке ми робили з нею декілька тижнів назад, і вона в цьому завданні помилилася. І ось ми знову хочемо його зробити, можливо, ви також помилилися, і покажемо, як його зробити вірно. Так, Лізочка?
Так.
Добре, давайте подивимось. Укажіть правильне твердження. А. Кут більший за гострий кут, тупий. Давайте подивимось на наш малюнок. У нас тут що є на малюнку намальовано?
У нас є два прямих кута і є один розгорнутий.
Так. У нас є два прямих кута ДБЦ прямий кут або СБД. І які ще?
А, Б, Д або Д, Б, А.
АБД або ДБА. Це у нас прямі кути і є розгорнуті які, Ліза?
А, Б, С або С, Б, А.
АБЦ або СБА. Також не забуваємо, що ми кути можемо позначати однією буквою за його вершиною. Так, Лізочка?
Так.
Добре. Отже, кут більший за гострий кут тупий. Давайте намалюємо будь-який гострий кут. Ось ми намалюємо його і назвемо АБФ. Це гострий кут, Ліза?
Так.
Це гострий кут. Чому він гострий?
Тому що він менше 90 градусів.
Менше 90 градусів – це гострий кут. А тепер уявимо собі, що промінь БФ ми почали рухати вправо. Коли ми рухаємо вправо, Ліза, що ми з кутом робиться?
Ми його збільшуємо.
Та збільшується градусна міра кута. Дивіться, у нас був кут АБФ, і промінь БФ ми почали рухати вправо, тим самим збільшуючи градусну міру кутів. І перша зупинка, куди наш промінь прийшов.
Прямий кут.
Да, він прийшов до прямого кута. Тобто, коли він зрівнявся з променем БД, наш кут АБФ став прямим кутом, так?
Так.
Тому кут більший за гострий кут
Це прямий.
– це прямий, а не тупий.
Це невірно. Це невірне твердження.
Тому твердження А є невірним. Добре. Йдемо на малюнок, подивимось на малюнок 2. Він такий самий. Кут менший від тупого кута прямий. Давай намалюємо наш тупий кут. Наш тупий кут. Назвемо його А
БК або КБА.
або КБА. Добре, це тупий кут. Тупий кут, він більший
Він більше 90 градусів.
Він більше 90 градусів. І тепер давайте також будемо собі уявляти, що ми промінь БК, що ми робимо його?
Зменшуємо.
Ми не промінь зменшимо, а ми кут АБК вирішили зменшити його градусну міру. І беремо наш промінь БК і ведемо його вліво. Так, ми зменшимо градусну міру нашого кута.
Так.
І от коли ми ведемо, ведемо наш промінь вліво, куди ми приходимо?
До прямого кута.
Ми приходимо до прямого кута.
Це пряме твердження.
Тому це не пряме твердження, це вірне твердження, що кут, який менший від тупого кута прямий, це є, так, це є вірне твердження.
Оце вірне твердження. Вірне твердження.
Зараз ми його напишемо, що так, варіант Б – це вірний варіант. Добре, давайте зараз це заберемо і йдемо до нашого третього малюнка. Добре. Будь-який гострий кут менший від тупого кута. Давай намалюємо знову наш гострий кут. А, Б, Ф. І просто, це мені здається дуже просто, кожен <clears throat> гострий кут менший від тупого кута. Це правильне твердження?
Так.
Так, дивіться, тому що будь-який гострий кут, чи 60 градусів, чи 50.
Тому що він завжди менше 90 градусів.
Так, а тупий кут?
Завжди більше 90 градусів.
Так, тому будь-який гострий кут завжди буде менший, завжди буде менший тупого кута. Правильно?
Це вірне твердження.
Це вірне твердження. Так, В – це в нас вірне твердження. Добре? І в нас залишається останнє твердження. Візьмемо малюнок. Кут більший за прямий кут розгорнутий. У нас який є тут прямий кут?
Ну, Д, Б, С, наприклад.
Наприклад, О, Д, Б, С, наприклад, це у нас прямий кут. І якщо ми його будемо збільшувати,
То ми будемо збільшувати вліво.
ми будемо його, да, ми беремо тоді промінь БД і починаємо вести його вліво, щоб збільшити наш кут. І що це вже за кут буде?
Це буде тупий.
Це буде тупий кут, аж ніяк не розгорнутий. Тому що до розгорнутого кута, якщо ми будемо промінь вести БД, це дуже ми маємо вести, вести, вести через всі тупі кути, так?
Це дуже довго. Так.
Щоб прийти до розгорнутого кута.
І тому це не вірне твердження.
Це невірне твердження, бо кут більший за прямий кут
Не розгорнутий.
не розгорнутий, він тупий.
Так.
Так, він тупий. Ми все зробили вірно.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!